Не буває поганого металопластика, буває тільки непідходящий. Сьогодні, друзі, піде розмова про металопластик, його, чому його так бояться, про його маркування, застосування та ефективність. Ну і чому ж так бояться металопластику, а при цьому вся Європа його активно використовує? Вивчаючи цю тему, я дійшов висновку, що є три причини, чому його так бояться. Перша причина, що у свій час Китай нас завалив неякісним дешевим металопластиком. І при тому його люди стали активно використовувати в системах опалення, гарячого водопостачання, холодного. І від того постраждали. Друга причина – це є використання фітингів під ключ. Зараз вам покажу. Ось, до прикладу, це є той фітинг, обжимний під ключ. Значить, він складається з гайки, з гайки, з кільця, конусного кільця, і гайка всередині конус має. Самого переходу, на якому дві резинки. Ну і той переход, або муфта, або переход, різьба тут наружна, внут-, зовнішня, внутрішня, або куту, ну, кут, або що там, вже не важно що. І от воно з такого от складалося. Е, легкий монтаж, зовсім легкий, не треба ніяких спеціальних там ключів і тому подобне. Отак от складалося, це калібрувалося, ця штучка забивалася всередину, кольцо надягалося і ключом зажималося на ось цю от різьбу. В чому тут причина? З часом від перепаду температури то більшої, то меншої, ці резинки просідали і на цьому місці була постійно е, протікання, було протікання. Це приблизно таке з'єднання витримувало три-чотири роки і починалося протікання. Е, лікувалося перші там два-три рази просто підтяганням гайкою, а потім треба було розбирати з'єднання, міняти ось ці різинки, і воно служило довго. І за цього дуже люди е, не полюбили металопластик. Ну і третя причина, друзі, це є некомпетентність самих майстрів, які монтували металопластикові системи, чи то гарячого водопостачання, чи холодного, чи опалення. Це є некомпетентність от читати оту от маркировку. Зараз про цю маркировку, друзі, ми більш детально розберемося. Так, я тут трішки підготувався, порозпечатував. Ну, я зробив декілька скріншотів, зараз вам їх вставлю про маркировку.
Ну і давайте наглядно на отакій от трубі е, прочитаємо маркировку. Що мене, друзі, з'явило, е, удивило, що я, пройшовши наші всі магазини, не знайшов разновидності труби, лишень П Р Т. Е, значить, давайте читати. П Р Т два А Л П Р Т два. Що таке П Р Т? Це поліетилен повишеної термостійкості, а П Р Т два це е, виробник заявляє, що він ще більше повишеної, ну, типа, ще більшу температуру витримує, але оскільки я в інтернеті не шукав, не міг знайти іменно про П Р Т два ніяку інформацію. Е, П Р Т Л, П Р Т, А Л це алюміній, слой алюміній, який тут є, е, деколи навіть його товщина показується. І зовнішній слой у нас також П Р Т два. Це є внутрішній слой, е, потім алюміній, зовнішній сто- слой, е, наружний діаметр, товщина стінки. Ну і далі йдуть цифри різні. Далі вказано с- максимальна температура дев'яносто п'ять, е, при якій він може робити, е, максимально, яку він може витримати, це сто градусів. Ну і саме, друзі, у нас це є клас експлуатації другий, десять бар. бар. Ну і дивимося по такій от таблиці. От є таблиця, можете потім встановити, е, нажати на паузу і почитати. Дивимося, у нас клас експлуатації другий. Це є е, максимально робоча температура сімдесят градусів, при якій він може прослужити е, сорок дев'ять років. Тут от все розписано, можете подивитися. Якщо буде вже вісімдесят градусів температури, він при ній, при такій температурі ця труба може проробити лише один рік. При дев'яносто п'ять градусів, яка у нас тут указана, і попередньо в таблиці скріншоти є, можете почитати, на яку не бажано орієнтуватися, це він при такій температурі може у нас проробити лише сто годин. І де ми можемо використовувати цю трубу, це максимально ми можемо використовувати на гаряче водопостачання або низькотемпературне опалення, тобто е, тепла підлога. Е, Тепер слідуючий такий момент. Е, Чи можна цю трубу е, е, використовувати при, при відкритій прокладці? Багато знаєте, друзі, що е, бачили металопластика, якого верх потріскався. Потріскався. Значить, це е, свідчить про те, що П Р Т або просто П, або H D, це є просто поліетилен, це є мішук. Мішук. П Р Т це вже типа мішук, який е, може витримувати якусь температуру. Но він боїться ультрафіолету. От того через п'ять-сім років зовнішній слой розсипається, видно алюміній. Ну на це на е, роботу самого металопластика не впливає. Внутрішній слой і Е, Слой алюмінія продовжує е, виконувати свою функцію і е, функціонувати. м, с- Ну, от того функціонал системи не змінюється, лише втрача- втрачається зовнішній слой і сам вид. Якщо тут буде маркировка PEX, A L, PEX, у PEX є три види зшивки А, Б і С. Е, Це то саме найкращий вид зшивки. Ну, дуже важко знайти таку трубу. Отака труба не боїться е, зовнішнього використання. Тобто, якщо у вас буде металопластик десь відкрито, вона ультрафіолету не боїться. І витримує набагато більші температури. Опять же, там до скріншотів повернетесь і подивитесь. Е, такий PEX можна використовувати для високотемпературного опалення, тобто для радіаторів, ну, естественно, і для любих тих, ну, гарячої, холодної води і так далі. Ну і там вже будуть свої класи експлуатації. Наприклад, от мар- маркировка, уставлю вам ролик, е, яку ви можете самі читати і на яку ви можете орієнтуватися.
Маркировка начинается метровой отсечкой. С ее помощью можно отмерить нужное количество трубы при монтаже, не пользуясь рулеткой. Далее сама торговая марка. Потом материал, из которого изготовлена труба. Металлопластиковая труба Валтек, сшитый полиэтилен в наружном и внутреннем слое, плюс армирующий слой алюминиевой ленты толщиной ноль целых три десятых миллиметра. Размеры трубы. Наружный диаметр шестнадцать миллиметров, толщина стенки два миллиметра. Номинальное давление двадцать пять бар. Оно указывается для рабочей температуры двадцать градусов из расчета срока службы пятьдесят лет. Класс эксплуатации в соответствии с ГОСТ. Пятый. Это радиаторное отопление. В радиаторном отоплении при давлении десять бар труба вам прослужит пятьдесят лет. Максимальная рабочая температура девяносто пять градусов Цельсия, температура аварийная сто тридцать градусов Цельсия, стандарты, в соответствии с которыми изготовлена труба, и заканчивает маркировку точное время и дата ее изготовления. Маркировка начинается метровой.
Так, робимо висновок. Значить, П Р Т, жодний із П Р Т або просто П для е, високотемпературного опалення не підходить. Для зовнішньої прокладки е, відкритої не підходить. Тільки для гарячого водопостачання і низькотемпературного постачання. І ще, якщо на трубі ви бачите клас експлуатації п'ять, значить, він підходить для всіх варіантів: холодна вода, гаряча вода, низькотемпературна, високотемпературна і так далі. Якщо маркировка PEX, A L PEX, або там біля PEX може стояти буква або А, Б або С, це підходить для е, зовнішньої прокладки, для високотемпературного о, опалення, но не забуваємо ще дивитися при пексу, навіть при пексу, який клас експлуатації.
Така ж, друзі, маркировка є і для П П Р труб. Також буде вам майстер монтувати вашу систему, зазвідайте його, чи може вам розшифрувати маркировку труби. Ну і постає логічне питання, з якими фітингами використовувати металопластик. Друзі, всі рекомендують, я того ж самого придержуюся, це з прес-фітингами. Він виглядає отако. Тут спеціально є ручні прес-фітинги до певних діаметрів, є електричні машини, акумуляторні машини і так далі. Тут різьби, коліна, переходи то є різне, отут є под такий от прес. Машина опресовує. Значить, всередині також знаходяться два е, резинові кільця, але вже кільця йдуть спеціальні, не такі, як в тому, що я показував попередньому. Е, є спеціальні смотрові окна, це для того, щоб бачити, що ми трубу е, засунули до кінця. І спеціальна машина з спеціальним профілем обжимає такий фітинг, і виробник такого фітинга дає таку ж гарантію, як на саму трубу. Тобто, якщо труба прослужить п'ятдесят років при певному класі експлуатації, так же само цей прес-фітинг прослужить. Якщо не помиляюся, шукаю інформацію, скільки витримує е, тиску, значить е, на розрив витримує двісті шістдесят кілограм. Тобто брали спеціальну установку, яка розтягала, витягала е, трубу з прес-фітинга до двохсот, е, до, кажу, двохсот шістдесяти, до шістсот кілограм витримувала, ну, на, на витяг е, прес-фітинг витримував. Скоріше рвалася труба, лопала труба і так далі, прес-фітинг витримував. Так що отак от, е, лише отак от використовувати. Тепер порівняння з ППР-кою. В порівнянні з ППР-кою бачу, друзі, тільки плюси металопластика. Ну, перший плюс — це є зовнішні і внутрішні діаметри. Е, В шістнадцятого металопластика внутрішній діаметр це дванадцять міліметрів. В двадцятої ППР-очної труби це тринадцять, неповних тринадцять міліметрів. Спеціально перше ходив перемірювати, неповних. Значить, плюс-плюс. Е, якщо надо утеплювач, значить тут, тут утеплювач можна ставити навіть шістнадцятий. На двадцятий, на двадцяту ППР-ку, ну двадцятий, але його дуже важко насувати, значить двадцять другий. В ціні мінус-мінус. Металопластику плюс-плюс. Зовнішня прокладка. Бухти п'ятдесятиметрові, стометрові, двістиметрові, розкатують, прокладай і так далі. Кліпси потрібні менші, менші. Ну, друзі, одні, одні лишень перевага. Значить, по ціні. Кажуть, що ППР-ка дешева і так далі. Е, да, друзі, якщо не шукати, то металопластик е, покажеться дорогий, а особливо в наших е, магазинах, які спеціалізуються на таких дешевих магазинчиках, серйозних, да, у нас е, дорого. Якщо шукати, друзі, в інтернеті, я розбирався в цій темі, непоганий металопластик, брендовий, все як мінімум стоїть, ну, так же само, як і П П Р-труба. Ми говоримо про хорошу П П Р-трубу, не про ту китайську, яку продають за тридцять гривень за метр.
Е, так же само стоїть металопластик, але переваг має більше. А чи говорять про ці прес-фітінги, що вони дорогі? Е, давайте розберемося так. Щоб нам прокласти з точки А в точку Б е, ППР-кою трубу е, до, до водорозетки, нам потрібно, як мінімум, я прораховував шість колін і два переходи. Тобто один откуда починається, чи з колектора, чи йде переход серйозний, і другий переход — це водорозетка. Якщо взяти сумарну суму за ті шість колін і той переход, і ту водорозетку, то виходить, а металопластиком ви прокладаєте з точки А в точку Б цельну трубу без колін, без нічого, тому що він дає себе е, е, гнути. І виходить, що на одному кінцевий переход такий до колектора і на другому водорозетка, то виходить лише на десять відсотків дорожче від е, тих колін і тих переходів ППР-очних. Так що я вважаю, що ну, е, практично ми не програємо. Як монтувати свої системи? Якими трубами вибирати тільки вам. Ну, металопластик не заслуговує на таку недовіру до нього. Попрацювавши з ним, зараз, друзі, я рекомендую тільки його. Тільки його. Якщо хтось бажає, я підберу, розкажу, достанем той металопластик, ті прес-фітінги за нормальними цінами, адекватними цінами. Ну, друзі, то, то більше переваги в металопластика, ніж в П П Р труби. Якщо не вірите, пошукайте інформацію в інтернеті. Я навіть напряму з друзями, маю друзі, які в Німеччині зараз працюють сантехніками. В Німеччині, наприклад, на державному рівні заборонена П П Р труба, тому що її не використовують, ну ніде її практично не використовують. Ось така от получилася, друзі, інформація. Думаю, для вас корисна. Чекаю ваших коментарів, ваших запитань, вашої дискусії по поводу цього і так далі. Буду радий допомогти і відповісти вам на ваші запитання. Все, дякую щиро за увагу. Всього всім найкращого.